Масове виробництво снарядів для України. Журналісти CNN показали, як виготовляють зброю для ЗСУ в американській Пенсильванії. Тут, на Скрентонському боєприпасному заводі, щомісяця виковують 11 тисяч снарядів. Їх виготовляють у кілька етапів. Спочатку спеціальну сталь нагрівають до 2000 градусів. Далі крок за кроком формують оболонку для снаряда. Ця процедура займає кілька годин, розповідає американський журналіст. Далі їх випробовують та перевіряють, а готові оболонки для снарядів оснащують вибуховою частиною. Зброя, яку тут виготовляють за місяць, на фронті розходиться за півтижня. І саме через це у США планують збільшувати виробництво снарядів. Нинішні об'єми виготовлення в Америці називають, можливо, найбільшими з часів Корейської війни. І поки в Америці успішно функціонують заводи з виготовлення боєприпасів, на Росії їх активно знищує бавовна. Так, у Самарській області на Чапаєвському механічному заводі, який виробляє вибухівку, прогримів вибух. Загинула одна людина. Ще троє отримали поранення. За даними ЗМІ, бавовна сталася на лінії зі спорядження капсулів детонаторів. Попередня причина події – порушення техніки безпеки.